Разом з американцями тепер і французькі громадяни в мусульманських країнах очікують найгіршого в ці дні. Усі установи під блакитно-біло-червоним триколором закрили щонайменш у 20 державах. Франція викликала на себе мусульманський гнів карикатурами на пророка Мухаммеда. Їх надрукував сатиричний журнал «Шарлі Ебдо» як ілюстрацію до новин про антиамериканські протести. Головний редактор журналу каже, що глузливі зображення будуть і в новому номері. Ось що йому відповіла мешканка Тунісу.
En chef de Charlie Hebdo. Pauvre con.
Покидьок. Вибачте, але повний покидьок.
Toi, tu es chez toi, tranquillement.
Ти там у себе почуваєшся спокійно, з тобою нічого не станеться, але ми тут, у Тунісі.
Il t'arrivera rien. Mais nous, on est là. Nous, en Tunisie, dans tous les Français qui vivent dans le monde musulman, nous, au jour d'aujourd'hui,
Усі французи в мусульманському світі тепер відчуватимуть себе під загрозою, об'єктами переслідувань.
menacés, ciblés.
Французькі дипломати в мусульманських країнах закликали співвітчизників в п'ятницю, коли заплановані протести, не виходити з дому без нагальної потреби.